Ну а зараз просто тут маю можливість привітати одного із цілої армії титанів, які тримають на своїх плечах зараз фронт. І це незалежно від віку, бо мій гість став командиром у свої 23. І ця війна його особиста вендетта. Молодий офіцер Гром у боях за Харків втратив батька, і пізніше за цю стратегічну оборону Харкова Євгеній Громадський отримає найвищу нагороду нашої країни. Отже, знайомтесь. Героєм України він став у 22 роки. Бойовий командир на псевдо «Гром». Його підрозділ палив колони російської техніки, що проривалися у Харків, знищували гради, вантажівки із боєприпасами, а ще взяли у полон окупантів. Гром – воїн у сьомому поколінні. 24 лютого 22-го був у бою разом із батьком, але для тата це був останній бій. І син дав йому обіцянку стати генералом. Сьогодні уже капітан Євгеній Громадський командує штурмовою ротою, проводить зачистки і влаштовує засідки. Східний напрямок, де працюють його бійці, справжня м'ясорубка для росіян. Зараз Грому уже 23. І своєю родиною він називає побратимів, з якими крокує назустріч перемозі. Женечка, ну величезна честь і радість привітати вас сьогодні в День Незалежності тут, у Києві.
Доброго дня. Доброго дня.
Насправді такий приємний сюрприз. Як так збіглося, що вам вдалося от цього дня бути у столиці, якась коротка відпустка?
Ні, по задачам та відпустив командир безпосередньо після звернення вашого телеканалу.
Незвично бачити вас у такому цивільному одязі, але я розумію, що командир, напевне, не втрачає ну, ні на хвилину, ні на годину зв'язок із своїм підрозділом. Ви сьогодні вже розмовляли із своїми побратимами.
Так,
Що кажуть вони, яка ситуація там? Як вони відчули День Незалежності?
звісно, спілкувався зі своїми підлеглими, телефонував, питав про стан справ. Зранку доповідь, також сам робив доповідь що про стан справ в підрозділі. Спілкувався, привіт.
Що кажуть про стан справ?
Що все добре, командир, за час вашої відсутності все у нас добре.
Все під контролем?
Да, все під контролем. Що тримався, привітав всіх з Днем Незалежності, привітав зі святом, всі подякували.
Як з обстрілами нині там, на тій ділянці фронту, де ви були?
На даний момент поки все нормально, тримаємося. Поки виконуємо бойові завдання за призначенням нашої бригади і справляємося.
Дай Бог. Дай Бог, хай небо береже усіх. Ну і ви на фронті з початку повномасштабної війни, бої під Харковом. Який бій вам запам'ятався найбільше за цей час?
Мабуть, на сам більше на даний момент мені запам'ятався Безпосередньо ці бої на Донеччині, тому що це жорстокіші бої, де і противник переважає в артилерії, в авіації, в усьому. Але не покладаємо надії, тримаємося і виборюємо нашу незалежність, безпосередньо те, що у нас на даний момент сьогодні відбувається. Визвольна війна така ж, як і колись була, і тому ми виборюємо свою незалежність, свою свободу.
Так, і визвольних війн у нас була не одна. Жень, ми порахували, от у вашому роду, ви, здається, воїн у сьомому поколінні. Ну, я здогадуюсь, в чому секрет, але чи можете нашим глядачам коротко розказати, як так вийшло?
Так, я військовослужбовець у сьомому поколінні, в мене і батько служив, і мама служила, і дідусі, ну, сім поколінь. Чому я вирішив стати військовим? Тому що якось на мене дуже сильно спонукнуло оце 2014 рік, національно-патріотичне виховання моє, яке почалося з 2014 року безпосередньо. Те, що я дивився завжди, як захищають, як боронять наші воїни в 2014 році. І мені якось, я розумів вже на той момент, що прийде час, їх прийдеться замінити. Тому я так і вирішив, що також стану військовим, дивлячись на батька, дивлячись на матір, дідусів.
І дідусі ваші, наскільки я знаю, тому сім поколінь.
Так, так, і
Хто? Коли?
ну, за Другу світову війну прадідусі, дідусь в Югославії приймав участь, потім в Першій світовій війні за січових стрільців приймали участь в визвольній війні.
Словом, величезний рід захисників України.
Так, так, виборювали не один рід вже незалежність нашої неньки, нашої держави.
Спасибі величезне. Скажіть, будь ласка, перемога для військового – це що?
Це, мабуть, спокій і повернення додому.
Так, ну, а якісь плани на після війни вже маєте?
Поки не планував, живу одним днем. На жаль, живу одним днем, тому що я не люблю планувати наперед, бо я військовий і повинен отак от. Якщо скаже командир надо, значить надо.
Кожен день найважливіший, і нехай він справді буде наповнений перемогами якомога більше. Хай береже небо, допомагає вашим побратимам. І спасибі вам величезне за те, що
Так, дякую. Дякую за привітання.
І спасибі вам величезне за те, що завдяки вам ми можемо відзначати День Незалежності тут, в вільній столиці України, під синьо-жовтими стягами. І от так, як зараз вас обняла, хотілося б обняти кожного з вашого підрозділу. Я дуже сподіваюся, що ми зустрінемося, чекаємо всіх з перемогою. Спасибі вам. Дякую.
Дякую. Дякую за привітання. Вас також зі святом.
Спасибі. Євгеній Громадський, герой України, бойовий командир, наш захисник. Спасибі за те, що маємо можливість вільно святкувати День Незалежності. Спасибі.
Дякую.